Йому було лише шістнадцять. Вік, коли більшість захоплені іграми, друзями, першим коханням. Але він не грав у комп'ютерні ігри. Його гра була іншою, набагато страшнішою. Він будував тюрму у підвалі власного будинку для живих людей. І він утримував їх там. Реально. Це історія, яка змушує замислитись, що ховається за фасадом звичайної підліткової поведінки. І як далеко може зайти прагнення до абсолютного контролю. Він здавався абсолютно звичайним хлопцем із тихого передмістя, нічим не виділявся серед однолітків. Не був із неблагополучної родини, не мав явних проблем у школі. Тихий, можливо, трохи замкнутий. Але за цією зовнішньою нормальністю ховалося щось глибоко тривожне. Його цікавили не типові підліткові речі. Його справжньою пристрастю, яка зростала в тіні, був контроль над людьми. Не лідерство, не вплив, а саме контроль, маніпуляція, влада над чужою волею. Ця нездорова фіксація почала проявлятися рано. Вже у чотирнадцять років, коли інші мріяли про скутер чи новий смартфон, він почав планувати щось зовсім інше. Він вирішив створити секретну кімнату. Місце, де його контроль міг би стати абсолютним. Підвал батьківського будинку став його таємним проектом. Він проводив там години, працюючи на самоті. Його інструментом став інтернет, але не для ігор. Він використовував YouTube та інші ресурси, щоб вчитися. Вчився, як правильно звукоізолювати приміщення, щоб жоден крик, жоден стогін не просочився назовні. Вчився, як укріпити двері, щоб їх неможливо було вибити. Вчився, як створити місце, звідки немає виходу. Коли секретна кімната була готова, він перейшов до наступного етапу. Йому потрібні були об'єкти для його експериментів. Він не шукав їх на вулиці. Він діяв обережно, використовуючи анонімність інтернету. Він розміщував оголошення у Даркнеті, на форумах, де люди шукали швидкий заробіток. Пропозиція була простою і привабливою. Потрібна людина для простої роботи на один день. Оплата триста доларів готівкою. Для багатьох, хто опинився у скрутному становищі, це звучало як шанс. Легкі гроші за мінімальні зусилля. Люди відгукувалися. Вони приходили за вказаною адресою, нічого не підозрюючи. І зникали. Безслідно. Жодного дзвінка рідним, жодного повідомлення друзям. Просто розчинялися у повітрі. Поліція отримувала заяви про зникнення, але не могла знайти жодного зв'язку між цими випадками. Жертви були різними людьми з різних районів. Єдине, що їх об'єднувало, вони всі шукали роботу онлайн. Але як це пов'язати? Хлопець діяв продумано. Він забирав у жертв телефони одразу, як тільки вони переступали поріг підвалу. Вимикав їх або знищував. Жодних сигналів, жодних слідів цифрового сліду. Ситуація могла б тривати набагато довше, якби не збіг обставин та неймовірна воля до життя однієї з жертв.
Цій людині, попри жахливі умови утримання, вдалося знайти слабке місце. У стіні підвалу була стара металева пластина. День за днем, використовуючи будь-який гострий предмет, який вдалося знайти, жертва намагалася її відірвати. Зрештою, це вдалося, пластина піддалася. Під час цієї відчайдушної спроби людина поранилася, але замість того, щоб просто втекти, що було майже неможливо, жертва залишила чіткий слід крові на видному місці. Слід, який міг би стати доказом. Паралельно з цим сусіди почали помічати дивні речі. Тихий хлопець, який ніколи не влаштовував гучних вечірок, раптом став джерелом незрозумілих звуків. Приглушені стуки, якісь дивні шуми з підвалу, що лунали у незвичний час. Спочатку вони не надавали цьому значення, списуючи на ремонт чи підліткові захоплення. Але звуки ставали все більш наполегливими та тривожними. Сусідські скарги та нерозкриті справи про зникнення людей, які шукали роботу онлайн, зрештою перетнулися в поліцейських звітах. Слідчі почали копати глибше. Звернули увагу на будинок, звідки надходили скарги на дивні звуки. Зіставили це з інформацією про зниклих. З'явилися підозри. Поліція отримала ордер на обшук. Коли вони прибули до будинку, хлопець поводився спокійно, майже байдуже. Нічого підозрілого на першому поверсі. Але поліцейські знали про скарги на звуки з підвалу. Вони спустились вниз. І те, що вони там побачили, шокувало навіть досвідчених детективів. Підвал був перетворений на справжню в'язницю. Це не було імпровізоване місце утримання. Це була ретельно спланована та облаштована система. Кімнати були невеликими, але міцними. Двері мали надійні замки, які відчинялися лише ззовні. Стіни були оббиті звукоізоляційними матеріалами, саме так, як він вчився на Ютубі. У цих кімнатах були знайдені меблі, але не для комфорту. Столи з металевими кільцями, вмонтованими в поверхню. Мотузки, ремені. Все це свідчило про одне – це місце було призначене не просто для утримання, а для чогось набагато гіршого. Для обмеження рухів, для фіксації, можливо, для тортур чи експериментів. Найбільш моторошною знахідкою став його записник. Це був не щоденник підлітка, це був журнал його проекту. Ретельні записи про кожну жертву, дати, час і плани. Плани, написані холоднокровно, без жодних емоцій. П'ятниця, обід, субота, експеримент. Які саме експерименти він проводив над своїми жертвами, залишається жахливою загадкою. Ці записи були свідченням не спонтанного акту насильства, а довготривалого, спланованого кошмару. Його заарештували. Суд був швидким, докази були неспростовними. Облаштований підвал, знайдені жертви, на щастя, не всі загинули, записник з планами, свідчення сусідів та жертв, що вижили. Йому дали двадцять п'ять років ув'язнення.
Досить суворий вирок, враховуючи його вік, але повністю виправданий тяжкістю злочинів. Але найстрашніше сталося не в залі суду. Протягом усього процесу він мовчав. Жодного слова каяття, жодного пояснення, жодної емоції на обличчі, повна байдужість, ніби все, що відбувалося, його не стосувалося, ніби він був просто спостерігачем. Його остання записка, знайдена пізніше, розкрила моторошну правду про його мотивацію. Всього кілька слів, написаних тим самим холодним почерком, що й у записнику. Я просто тренував контроль. Ненависть, жадібність – ні, лише прагнення до влади, до абсолютного контролю над іншою людиною. Це був не злочин пристрасті чи потреби. Це був злочин чистого, холодного розрахунку та психологічної деформації. І це робить цю історію по-справжньому тривожною. Ця історія – це не просто кримінальний випадок. Це глибоке занурення у психологію зла, розслідування того, як звичайна людина може перетворитися на монстра, і тривожне нагадування про небезпеки, що можуть ховатися за найбуденнішими речами, навіть в інтернеті. Для психологів, криміналістів та підлітків ця історія є важливим уроком. Вона показує, як важливо звертати увагу на тривожні сигнали, вивчати поведінкові патерни та бути обережними у віртуальному світі. Напиши в коментар «Я не вірю, що це реальність». Якщо ця історія тебе шокувала і здається неможливою. Постав лайк, щоб це відео побачили якомога більше людей, особливо ті, хто досі надто довіряє незнайомцям в інтернеті. Підпишись на канал, бо наступна історія, яку ми розкажемо, ще більш жахлива. І вона теж абсолютно справжня. Не пропусти.